Захисна практика для України. Сядьте зручно, вирівняйте свою спину, хребет має бути рівним. Тягніться макушечкою до неба. Можете сісти в турецьку позу, лотос на півлотос, або сісти на стілець і поставити ступні на підлогу. І зробіть глибокий вдох і видих. І так декілька циклів. Глибокий вдох і видих. З вдохом ще глибше занурюємося в себе. З видихом відпускаємо все, що носили в голові, розслабляємо тіло, плечі, розслабляємо своє лице, всі частинки свого тіла. Проскануйте від макушки і до копчика, або до ступнів, якщо ви ногами на підлозі. Тепер зробіть глибокий вдох і з видихом закривайте очі, і ви потрапляєте в спільний простір всіх, хто робив, робить і буде робити цю практику. Нас багато. І ми відкриваємо очі в цьому просторі, та ми бачимо, хто навколо нас. І спробуйте згадати весняне сонце. Це от якраз коли вже все розтало, земля стала теплою, там з'явилась трава, і наша шкіра іще дуже спрагла до сонячних променів, і це такий стан, коли просто хочеться сидіти і як квіточка вбирати в себе сонячні промені. І неймовірно тепло, і неймовірно прекрасно, і повітря наповнене весною, життям. Ми чуємо звуки птахів, вітер гуляє, десь дзюрчить водичка. Неймовірне відчуття, від землі тепло і сонечко гріє. Шкіра відчуває це тепло, дуже наповнююче, зігріваюче. І це все створює неймовірний стан піднесення, такого радісного стану, стану балансу, моменту, коли нічого не може повпливати на ваш стан. Вам просто добре. І кожен із нас відчуває цей стан.
І там, в цьому нашому просторі, ми так само сидимо, як ви тут, там. І ми сидимо там і за закритими очима робимо глибокий вдох. І з видихом у нашу макушку заходить промінь, і так само з видихом від макушки і аж до копчика або до ступнів ваших ніг проходить з видихом і виходить в землю. І ще зробіть декілька таких вдохів, відчуйте, добре відчуйте цей промінь. Знову вдихаємо, заходить цей промінь і з видихом опускається по нашому хребту, по нашій вертикалі вниз і знову заходить в землю. І знову робимо глибокий вдох. Світло ви можете уявляти, промінь може бути золотим, білим, як вам приємно. Може, хтось буде бачити свої кольори, які вам подобаються. І проводити через своє тіло в землю. І тепер робимо глибокий вдох, і тепер зворотній зв'язок із землі. Ми відчуваємо підтримку нашого світу, родової системи. І відбувається підняття променю із низу вгору. І промінь виходить через вашу макушку. І так само зробіть ще вдох, проведіть цю енергію через своє тіло. Зрештою, ваше тіло є частиною землі. І ці два промені безкінечно циркулюють через вашу структуру постійно. Так з'єднується ваш небесний і земний рід. Проводячи небесну енергію, ви висвітлюєте рід земний. Тому зробимо ще глибокий вдох і усвідомлено проведемо і наповнимо це світло все своє тіло, і потім наповнимо все своє коріння. Да? Де ми бачимо, ніби як наповнюється коренева система, а значить родова система, і висвітлюється, очищується, збагачується, оздоровлюється. І під кожним ніби такі, як коренева система починає золотавим виблискувати, оновлюється під кожним із нас.
І з наступним вдохом проводимо промінь знову ж таки через макушку. І на цей раз виходить через наше серце. І ми міцно з'єднуємося між собою в таку нейросітку світла, золота. І починаємо ніби прокачувати простір нашої країни. З вдохом вдихаємо, через макушку заходить золоте світло, і через серце виходить. І з кожного від нас, ніби як від кожного з нас, виходить такий як шар, який з кожним вдохом ви продовжуєте дихати, вдихати це світло, стає шар ширшим і ширшим і ширшим. І ми створюємо вже суцільний простір світла, і він шириться, він дуже потужний. І таким чином ми висвітлюємо, поступово, поступово висвітлюємо всю нашу неньку, нашу батьківщину, нашу Україну. Висвітлюємо, і ми можемо навіть побачити по кордони нашої країни, як вона висвітлюється, як вона світиться, озолочується, наскільки цей простір стає чистішим. І ми всі продовжуємо далі дихати. І під цим світлом витискається весь негатив, всі такі, скажімо так, пазурі, які були направлені в нашу сторону, на нашу землю, і з різними намірами, і з різними цілями, різними планами, які мають недоброчестиві наміри, і вони порушують закони Творця. І ми таким світлом витискаємо все за межі наших кордонів. І по периметру кордонів, коли ми вже відчуваємо чистоту, а ми в цей час дихаємо, продовжуємо. По всім кордонам нашої країни ми виставляємо такий як забор із дзеркал. Дзеркала повернуті ззовні. І можна уявити навіть такий дзеркальний купол накривається і згори. Повністю накривається таким куполом вся країна від кордону до кордону. І таким чином все, що направлено на нашу землю із будь-якою нечистою ціллю, нечистим наміром, відправляється до тих, хто направив цю негативну енергію на нашу святу землю.
Уявляйте, як це відбувається в дзеркалах і повертається. Хтось, можливо, побачить куди, але не суть. По законам нашого Всесвіту всім має повернутися те, що людина направила. Всі нечистотні задуми, всі негативні задуми, всі агресивні наміри, всі потаємні плани, заходи, брехливі спічі, все повертаються тим людям, тим представникам тих країн, кому це було направлено, від кого це було направлено. І там, за закритими очима, в нашому спільному просторі, ми його залишаємо. Залишаємо оцей неймовірний стан весняного світла, весняного сонця, пробудження життя, спів птахів, звук води, шелест трави. Всі рідні нашому серцю звуки і відомі нам, і ми завжди були в синхроні з природою. Ми цей стан і залишаємо на території нашої країни. І робимо глибокий вдох і відкриваємо очі в себе вдома, в своєму просторі. Можете назвати сьогоднішню дату, назвати своє ім'я, своє місто. І завершуємо практику.